До речі, хочу вам презентувати нашого, нашого акомпаніатора сьогоднішнього дійства. Зараз у нас буде...
Місто лабух.
Та, місто Лабух. Артем Мех. Е, давай, давай, поки ти не граєш, а можеш говорити, привітай всю країну з Новим роком.
А, так, давайте. Вся Україна вас вітаю. Таке естонське привітання. А, знаєте, сидять два естонці, і один каже: а, Новый, ре- Новый год — это хорошо. Второй такой: а секс — это еще лучше.
Після шлюбу.
Второй: зато Новый год чаще. С Новым годом! Я вам бажаю, щоб у вас все було з точністю до наоборот, до навпаки.
Дякую, Артем. Ага! Ого!
З Новим роком!
Дякую.
А мех жоп.
Цьомки-бомки, я пішов лабать.
Молодець. Молодець, Мех. Якісне хутро. Бачите, який в нас Артем хутро, який талановитий.
А тепер заводимо всіх фабрикантів в студію. Фабрикантішки!
Фабриканти, всі пеналісти.
Фабрикантішки, фіналістішки! Давайте, камонушки!
Боже.
Красиві, щасливі. Ні, хай сидять, сідайте вон там на, на стільчиках, розміщайте, зліва, зліва, отуди, отуди, всі, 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 всі.
Фабриканти. Я...
Притула, йди сюди.
Що таке?
Давай.
Ладно.
Боже, як нас багато.
Давай, нехай розсядуться, фабрикантішки сідають.
Де вас всіх посадити?
Ладно, я коло тебе сяду.
Ну,
Так.
Дивіться.
дивіться, у нас до вас дуже важливе завдання.
Кучерявий пустой.
Ей, ей!
Тримайте.
Колька!
Because.
Слухайте мене. Дуже важливе завдання. Ви ж всі знаєте пісню «В лісу родилась ёлочка», правда? Да. Вчора в Саші Сережі виникла ідея зробити кліп на цю пісню.
Так, і ми вирішили одразу зробити пафосний кліп, зняти найяскравіших зірок цього року. От. Зірок! Ну, ой, привіт, Ленка. Ми вирішили зняти кліп разом з вами. Ніхто ніколи не екранізував пісеньку «В лісу родилась ёлочка». Тому ми вирішили, ну, ви зараз все зрозумієте. Отже, де шапка? Шапка, шапка. Ми роздаємо вам ролі.
Шапка, до речі, я одягнута від Каста Олеся Кириченко.
Да, молодець, ми від кого? Ми, ми, ми просто красиві з Притулою. Розбирайте, це ваші ролі.
Чуєте, а ви ще живете в цьому зв'язному домі, чи вас вже випустили? Інкубаторі.
Ми нас ще не ви...
То вам не можна покидати його ще?
Давай.
Ніяк, так.
Давай. Так. Ну, наш волк лишився. На, Притула, будеш. На, на, будеш знати.
Отже, кожен з фабрикантів отримав свою роль.
Ну що, давайте так.
Ірусь.
Спочатку ми маємо... Я, я буду режисером, ви не проти?
Да, давай.
Я буду режисувати. Спочатку розберемо сценарій. От, отже, поїхали. В лісу родилась ёлочка. Де ёлочка? Хто ёлочка? Де сюди? Ёлочка Колян. Колян, Колян, ти ёлочка.
Как ниндзя игрушки есть.
Тобі, тобі бонус трек на голову на.
Я буду асистентом режисера, буду тобі реквізит приносити. Давай.
Давай, давай, давай.
Она такая.
Вдівай, вдівай,
Вітайся.
Я похож на Кунг Лао из Mortal Kombat.
вдівай, вдівай, вдівай. Давай, ялинка на шию вдівай. О, в лісу родилась ёлочка.
Боже, він як, як гробочок такий гриб.
Хомут такой.
Ти похожий на коня.
Ні, гробик на могилку.
Так, е, в лісу вона, в лісу вона росла. Як росла ёлочка?
Мене працює.
Показуй.
А, хорошо в добропорядочной семье, хвойных.
Так, хвойних, а, а, жестом.
Иногда бывало хвоево, но так, в принципе.
Истеричка, так. Зимой и летом стройная, зеленая была. Но ти, в принципі, зелений, тебе погано годували, останнім часом все нормально.
Наоборот, меня чересчур много годувало, но не очень хорошо, поэтому
Все, канає.
Чимось зеленим, да, Коля?
Метель, метель. Хто метель?
Я.
Метель вставай збоку. Метель їй пела песенку. Метель їй пела песенку. Яка песенка була? Спи, елочка, бай-бай. Давай.
Спи, елочка, бай-бай.
Да.
именно вот этой песни
Саме тому, саме тому,
Не ба... Не бабай, а бай-бай.
Метель.
саме тому ялинка ніколи не спала, тому що їй снилися лише жахливі сни.
Я не спала!
Так, е, Мороз.
З йолкою ти не спала ще, да?
Хто Мороз?
О, кандидат.
Отличный Мороз. Мороз.
Мороз не раз меня спасал.
Дав би Бог всім такий мороз.
Мороз. Е, е, ма...
Боже, знову тобі тут рок, так?
<laughs> Слухай, такий дійсно е, красивий мороз у нас.
Меня, меня хотят подлиннее сегодня одеть.
Ти, ні, ну,
Почему? Я все раздеваюсь, раздеваюсь.
Гарно.
а нефіг.
Я це вголос сказав, так?
Мороз з красивими ногами, це, це не мороз, це вже, це, це вже спека.
Мороз, подожди, дай укутать снежок.
Отже, мороз сніжком укутував, дай сніжок.
Мороз — это образ поведения.
Сніжок, он, от дай сніжок. Сніг, сніжком укутував ялинку, давай сніжок. Потренуйся, як ти будеш укутувати його. От, і мороз сказав, що? Смотри, не...
Замерзай.
Молодець. Знає мороз тексти. Їдемо далі. Трусишка, зайка серенький, зайка, трусишка. Слухай, ти, ти зайка рокер якийсь. Зайка не в адекваті.
Он ведет себя как кролик.
Зайка выпил.
Та, зайка є, а зайка має п'ять хвилин.
Ні, як для зайки він веде себе дуже адекватно, намагається розмножитись з йолкою.
Ми побачимо сурогат зайки і ялинки, буде такий непухнастий, е, гострий.
Пух... Ні, буде колючий, ушастий і колючий.
Е, ти пі... Є- Зайка пудель скакав під йолкою. Як скакав? Під йолкою. Під йолкою. Під...
А, боже.
Какашка.
Я... Так, е, так, так, так. Порою волк, сердитый волк. Волк, де волк? Ладно. А, прито.
Притула!
Волк, сердитый волк трусцою, трусцою пробігав.
Волчок. Сердитый волчара. Трусой покажи.
Давай, давай, трусца, покажи, як ти пробігав, давай.
Ладно, показую, як біжать трус...
Не трусити!
Покажи, як ви трусите.
Не трусами, а трусцою.
А, рисою, рисою. <laughs> Я слова переплутав. Давай. Давай, волк, а ну, чекай.
Давай, волк.
Скажи, як то, я злой,
Я злой, страшный серый волк, я в поросятах знаю толк.
Фабрикантах знаю.
а поросята не прийшли. Пробігай трусцою бігом.
У лося мала это делает.
Молодець! Ай да волк у нас. Так, далі хто в нас там? Е, порой волк. Ти два рази пробігаєш трусой, давай.
А,
<laughs> Все, втік, волк. Хто в нас там далі? Чу, сніг по лесу частому. Це, оце починаються слова, які ніхто не знає в цій пісні.
істерика.
Сніг, по... хто сніг? Ти по лесу частому, е, Стас Шуринс, ти сніг. А, сніг.
Автор явно був любителем гербарія.
А як ти сніг обозначив?
Заберемо в метелі.
Дайте, забери, <laughs> забери метели, давай. Ты, короче, э, чуй снег по лесу частому под полозом скрипит.
На.
Э, э, полоз це, це на санях.
Это на санях.
Як ти скрипиш, покажи.
Полоз це змія.
Да, санями я поскреблю под тобой.
Ні, зараз санки приїдуть, не переживай.
Я не знаю, как скреблю.
Давай, як скрипіть точно?
Это поросенок.
Давай. Так, да.
Это поросенок скрипит.
Давай, так, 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 що там? Э, лошадка махноногая. Сабрина у нас. Э,
Причем задняя часть.
про- прошу любить и жаловать, лошадка махноногая. Вот. Э, лошадка махноногая торопится, бежит. Покажи, як ти дуже торопишся і біжиш кудись. Давай.
Ёлка.
І ржи.
На, э, давай, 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 показуй, як ти торопишся і біжиш.
И спотыкаешься, потому что
Боже, это
А тепер я показую.
на одной ноге.
Э, лошадка махноногая, туалет там.
По-моєму, на тебе гравія накидали.
Так, ты бежишь, ты два раза торопишься и бежишь туда-назад за волком, понятно? Ну и нарешті везет лошадка дровеньки, а в дровнях мужичок.
У мене підслужка пішла спати.
Ай, мужичок!
На этот раз твоя скрипка оправдана, Эрика.
О, так. Срубил он нашу елочку по самый корешок, тільки под корешок. Не-не, не там руби. Е, чи...
Это похоже на рекламный ролик ТикТок.
Це неадекватний мужичок, він рубить все, що попало. Це мужичок з тарантіновських фільмів.
Мужичок зайця завалив!
Мужичок завалив всіх! Мужичок відрубав елки корешок.
Ночь и тишина, данная навек.
Так, и тут его...
Ночь, а может быть, падает снег.
Тихо! Тихо, что? И вот она нарядная.
Быть бесконечно надежды.
Стоп, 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 ялинка, ялинка, ялинка.
Мех, давай музло!
И вот она нарядная, по, что там, на праздник нам пришла и много-много радости.
На праздник нам прийшла.
Давайте хоровод.
Так, не, не, на хоровод, экранизируем, все назад, бегом назад.
А тепер все тоже сначала!
Співаєте! Крестинина, ти співаєш.
В лесу родилась елочка,
Так, где?
Да.
в лесу она росла.
Давай, давай.
Зимой и летом стройная, зеленая была.
Зеленая зимой.
Зимой и летом стройная, зеленая была.
Метель!
Метели пела песенку, и елочка поймала.
Мороз!
Мороз снежком укутывал, смотри, не замерзай.
Еще раз!
Мороз снежком укутывал, смотри, не замерзай.
Зайка!
Трусишка, зайка серенький,
Под елочкой! Волк!
порою волк сердитый, Росою пробегал.
Трусою порой сердитый волк сою.
Извращенец!
Снег! Чуть снег по лесу часто.
По лесу часто, по полосам скрипи, Шурин, скрипи!
Давай, снег!
Махноногая торопится скакит.
Назад, лошадка!
Лошадка махноногая
Да.
Бежит, везет лошадка дровеньки, в дровнях мужичок
Де дрова? Де дрова?
Срубил он
нашу елочку по самый корешок.
Вставай, елка! И вот она, нарядная, на праздник нам пришла. И много-много радости детишкам принесла. И много-много радости детишкам принесла. Ось такий Армагеддон в нашій студії. Ми готуємося до Нового року. Залишилося шість днів. Фабриканти, фіналісти, ви їх маєте нагоду побачити двадцять шостого, двадцять сьомого в Палаці спорту в місті Київ, а також новорічну ніч. Все, прощаємося, цьомки-цьомки, пакусики.
Скрипку снимай!
До понеділка.
В каналах у нас найліпше.
Кращій країні на планеті.
Високошвидкісний.